Привіт! З вами магазин взуття італійських люксових брендів за мегазнижками минулих колекцій. Сьогодні у нас на обзорі 79-та модель Fabio Ricci. Початкова ціна виробника складала 585 євро. Давайте дивитися, за що італійці просили такі шалені гроші. Це чоловічі лофери з китицями. Так, трухану, щоб китиці стали на місце. Ну, бачите. Дуже круто виглядають. Натуральна шкіра ззовні. Дивіться, які ровні стіпки. Усе чотенько. Усередині також натуральна шкіра. Підошва з матеріалу туніт, дуже зносостійкий матеріал, спеціальний малюнок, щоб ви не ковзали по кахелю або мармуру, якщо ви ходите в офісі. І готовий вам віддати їх по суперакційній ціні за 3999 гривень. Розміри є не всі. Для замовлення пишіть прямо зараз менеджеру свій розмір в директ або в коментарі.